Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська сила небес, їй дала крила.
Українська мова, мова калинова. Олена Долга. Українська мова, мова калинова. Соковита ягідка – то є кожне слово. Щільно одне з одним поруч проростає, наче ласки сонечка сенсу набуває. Кожен звук у слові – чиста нота в полі, що співає жайворонок у ясну блакить. Кожен звук у слові у гаю, діброві, треллю солов'їною у серцях бринить. Та найкращі ягідки – то окремі перли, що плекають люди по усій землі, миру та любові, єдності та волі, та незламність віри в наші світлі дні. Але наша мова може бути не тільки солов'їною та калиновою, а ще й дуже багатою. Ось спробуйте відгадайте, які ще назви можуть мати відомі вам предмети.
Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська сила небес, їй дала крила.
Подобайка, гортайчик, равлик, світлина, розбігайчик, ровер,
Не цураймося ніколи, усім серцем полюбить, бо життя безкрайнє поле, все життя безкрайня мить.
гринджоли, наплічник,
Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська сила небес, їй дала крила.
розчепірка, горнятко, ненька.